Друзі, в цьому відео хочемо вам розказати трошки про нас. Ми є гуманітарний центр Церкви Віфанія. Це є просто група ініціативних людей, яким не байдуже все, що відбувається в нашій країні, і ми готові допомагати людям, які втекли з зони бойових дій. Багато було питань до нас, де ми беремо допомогу. Ми беремо допомогу в різних місцях, у нас немає якогось стабільного спонсора. Певний період часу до нас приїжджала допомога з Сполучених Штатів Америки, за що ми дуже вдячні. Так само ми співпрацюємо з Іспанією та Швецією, де люди теж не байдужі до нашої країни і нам допомагають. Ми робимо продуктові набори, ось такі. Зараз я вам розкажу про них. Крім цього, ми допомагали людям одягом, засобами гігієни. Ми дуже багато речей відправляли військовим на передову, на сам-сам перід, де найважчі бої. Ми відправляли туди теплий одяг, генератори, павербанки, свічки, ліхтарики, теплі шкарпетки. Дуже багато всього відправляли. Про це ми зробимо окреме відео. Ми закупляємо частину продуктів на продуктові набори в Україні, частину в Польщі, так виходить дешевше. Приблизно один такий пакунок коштує 1000 гривень. Сьогодні ми видаємо 1050 наборів. За один день ми зробили стільки наборів. Покажу вам, що входить в цей пакунок. Так, значить, тут є в нас спагетті. Ми завжди кладемо карточку з нашою, така візитка нашої церкви, де є QR-код, і люди можуть зайти подивитися наші онлайн-служіння в Ютубі. Це є така карточка молитви. Є кисіль, шоколад, шоколадна паста, за що дуже окремо люди дякують, тому що їхні діти, це для них зараз розкіш, вони не можуть собі дозволити цього купити. Це є цукор, до речі, іспанський приїхав, печиво теж іспанське, горішки, сардина, це є кукуруза, фасоля консервована, це є тушонка, це є ще одна консерва м'ясна, це є паштет, гречка, молоко ультрапастеризоване, що довго зберігається, олія, перлова каша, 2 пачки, пшенична каша, теж 2 пачки, макарони, томатна паста, чай і пряники. Це є вміст цієї коробки. Зараз ми роздаємо 1050 таких наборів. Ходіть, покажу вам, як це відбувається.
У цій кімнаті сьогодні ми видавали засоби особистої гігієни. Реєстрація вже завершується, тому речей вже є досить мало. Але в нас на сьогодні були лише підгузники, дитячі, дорослі. Дорослі – це дуже необхідна річ, також жіноча гігієна. Але є велика потреба теж в засобах гігієни для чоловіків, мила, шампуні, це все питають люди. У нас же їх дуже-дуже мало, тому ми будемо вдячні за таку допомогу. Ось тут результат нашої роботи. Зараз ми завершуємо видачу продуктових наборів. Вже майже всі люди взяли, ще декілька залишилось. Хочемо подякувати всім, хто долучився до цього служіння, хто пожертвував свої фінанси, свій час. Також ми хочемо подякувати жителям Іспанії, міста Баракальдо та міста Сан-Себастьян за надану допомогу, а також Анкі і Пітеру зі Швеції, міста Сален. Також дякуємо нашій церкві і членам нашої церкви, які теж беруть величезну участь в цьому служінні. І просимо і надалі підтримувати наше служіння фінансово, підтримати наше служіння також речима, які до нас приїжджали зі Швеції, з Іспанії, з інших країн також. Ми дуже залежні від ваших ресурсів, тому ми просимо допомоги і надальше. Дякуємо вам.